Вранці я спокійно увійшов до свого робочого кабінету, зачинив двері і вмикнув комп'ютер. Підійшов до шафи, аби повісити плащ, і мало не зарепетував від надлишку емоцій, адже з-під одягу раптом стрімко вигулькнула мені назустріч чиясь рука. Я отетеріло шарпнувся назад, але непрохана гостя спритно охопила мене за лікоть. Водночас з'явилася й інша кінцівка, яка заспокійливо, навіть ніжно, погладила мене по голові. А невдовзі почувся розкотистий сміх мого знайомого, приватного детектива Віталія Самарцева.
Добрий день, мій дорогий друже. Виявляється, у вашій шафі цілком можна жити.
А як ви сюди потрапили?
Це ж елементарно, Ватсоне. Шафа була відчиненою, от і спробував знайти там ваш скелет. Не лякайтеся, друже. Маю на увазі лише давнє англійське прислів'я, адже ми з вами ще маємо випити не один келих дивовижних пригод.
Нічого не вдієш, він обожнює сюрпризи, а вам до вподоби його історії. Мушу терпіти. Доброзичливо посміхаюсь у відповідь і дістаю диктофон. Усе гаразд, Віталію. То що ви нам сьогодні розкажете?
Була субота, припікало сонечко, і мені страшенно не хотілося працювати. Я вже вимкнув комп'ютер і, насолоджуючись прохолодним пивом, збирався на пляж. Аж раптом матеріалізувалася вона, вика пісенька Мерилін Монро, неймовірно зваблива білявка з чарівно променистими очима та бездоганною фігурою. Я мало не похлинувся пивом і мерщій прибрав ноги зі столу. Перепрошую, у мене була невеличка обідня перерва, але тепер я увесь ваш. Втім, спершу познайомимося. Я Віталій, поціновувач краси та чужих таємниць.
Дякую, але я, мабуть, помилилася кабінетом.
Ну що ви, клянусь, я саме той, хто вам потрібен.
Мені сказали, що десь тут приймає приватний детектив. Та, схоже, я завітала даремно. Хто ж працюватиме у вихідний, та ще й за такої спеки?
Як то? Приватний детектив Віталій Самарцев. Мадам, ви, очевидно, зовсім розчарувалися в чоловіках. А дарма, бо ще не перевелися мужчині, здатні дістати жінці, ну, скажімо, зірку з неба.
Зірку? Це надто банально. Тут справа складніша і делікатніша.
У мене зник коханець. Вибачте, я нервуюся. Просто зі мною таке вперше. Розумієте, вийшов, як завжди, перекурити на балкон і не повернувся. Ви справді детектив? Такий молодий. Добре. А я Віта. Допоможете мені?
Так, Віточко, мені цікаво. Сідайте, будь ласка. А то якось незручно бесідувати, тупцюючи. І я, з вашого дозволу, присяду. Ось так. А тепер давайте поміркуємо разом. Куди ж він сердешний полетів? У які теплі краї?
Уявляю, що ви зараз про мене думаєте. Тільки запевняю вас, все так і сталося. Володя був у халаті та кімнатних капцях. Я спеціально подарувала йому все це на день народження, щоб почувався, ну, як вдома. Сидів у кріслі, переглядав журнал, доки я готувала його улюблену печеню. Згодом пішов покурити. І відтоді його більше ніхто не бачив.
У вас який поверх?
Сьомий.
І він отак просто розчинився в повітрі.
І я не знаю. Володя точно курив на балконі і потім кудись зник.
А він не міг непомітно вислизнути з квартири на вулицю.
Звісно, що ні. Я б неодмінно почула й побачила. Однак стою на кухні з пательнею, наспівую собі. Щось, міркую, він надто довго курить, ще застудиться, та й печеня майже готова. Гукнула раз, вдруге, тиша. У мене серце так і тьохнуло. Мерщій кинулася на балкон, а його немає. Я від розпачу мало не знепритомніла. Що тільки не передумала. Це ж так і збожеволіти можна. Ну, самі знаєте, трапляються випадки. Закрутилася голова у чоловіка, втратив рівновагу і... Не щулася, як вибігла на подвір'я. Шукаю скрізь його тіло, а там бабусі біля під'їзду на лавочці сидять, насіння лускають, пліткують. Чую краєм вуха, перемивають мені кісточки. От, мовляв, така сяка, безсоромниця, шльондра, чужого чоловіка сімейного приворожила. Але мені байдуже, я не заради його подарунків. Підходжу, питаю, скажіть, ви мого Володю не бачили? Ніхто тільки що на квітник не падав? Вони аж очі витріщили. Мабуть, у мене тоді дійсно був пришелепуватий вигляд. Втім, уявіть себе на моєму місці. Все було чудово. Ми того дня так кохалися. І от я пішла на кухню, а Володя – ні. Він не падав і не виходив, бабусі б помітили. Повз їх увагу, щоб ви знали, муха не проскочить, не те, що коханець сусідки. Схопила мобілку, почала йому дзвонити. Знаєте, я й досі щодня телефоную, аби почути оте, ваш абонент поза зоною досяжності. Врешті-решт, він не повернувся ні до мене, ні додому, а наступного дня не вийшов на роботу.
Даруйте, але його дружина знала про вас?
Ні, ми поводилися дуже обережно.
Проте недавно вирішили їй сказати. Розумієте, у мене буде син від Володі. Власне, він пообіцяв розлучитися з Мариною і переїхати до мене.
А у Володимира та Марини є діти?
Донька вступила до вузу, син школяр. У них нормальна сім'я, але ж у нас любов.
Ну так. Він, мабуть, досить заможний.
Мабуть, директор фірми, а незабаром мав взагалі розбагатіти. Обіцяв мені медовий місяць в Італії. Тільки я не вимагала від нього нічого особливого, не тиснула. Знаєте ж, як буває. Він сам усе вирішив. А я не змогла відмовитися від такого мужчини. Чи не кожна жінка на моєму місці вчинила б так само, коли кохаєш, не надто переймаєшся наслідками. Я вже стільки опалювала собі крильця об усіляких козлів, а тут нарешті мужчина. Розумний, привабливий, чуйний, нежадібний, надійний. За таким, як за кам'яною стіною.
Дружина, звісно, звернулася в міліцію.
Так, його вже тиждень скрізь шукають. І без сумнівів, рано чи пізно дізнаються про мене, а коли вже покажуть його фотокартку нашим бабусям. Віталію, я не знаю, що мені робити, адже востаннє бачила Володю на своєму балконі, і коли мене знайдуть, як я доведу свою невинність? Мене ж можуть у такому звинуватити.
А що, вбили, порубали, винесли і закопали.
Припиніть!
Хочете пива? Замить велика кружка спорожніла. Що ж, це не її улюблений напій. Взяв ще одну пляшку з холодильника і повільно, смакуючи прохолоду, мимоволі замилувався очима своєї гості. Ось як має бути в раю: божественний нектар у руці та вродлива жінка поруч.
Будь ласка, не дивіться на мене так. Ви мене бентежите. Присягаюся вам, я не вбивала Володю. Ви мені вірите?
Ну, настільки я розумію, ви моя клієнтка?
Так, так. Правда, зараз не маю багато грошей. Володя говорив, аби я не заощаджувала. Він давав мені скільки треба. Проте у мене є прикраси. Я закладу щось у ломбарді, а потім за першої ж можливості викуплю. Це подарунки Володі.
Не поспішайте, я ще не розшукав вашого чоловіка.
Ви справді намагатиметеся його знайти?
Ну, не полетів же він на Марс.
Знаєте, мені казна що на думку приходить. Володя останнім часом багато нервував. Він прагнув, щоб я нічого не помічала. Був таким милим, але я відчувала щось не те. Думаю, йому загрожувала небезпека.
Так, мабуть, він когось боявся. Одного разу хтось зателефонував йому на мобільний, і у Володі було таке обличчя. Я поцікавилася, щось трапилось? Та він лише жартував. Запевняв, що спокійний, мов двері. Мовляв, якісь дрібниці на роботі. Проте через дрібниці не носять постійно газовий пістолет. Віталію, я боюся, що його поцупили.
Пістолет?
Володю викрали просто з мого балкону. Я от недавно дивилася фільм. Там люди в чорних масках та плямистих комбінезонах лазили, мов ящерки. Такі можуть безшумно видертися на дах будь-якої багатоповерхівки і зненацька захопити навіть дужого чоловіка. Володя ж двічі на тиждень до спортклубу ходив, на тренажерах качався.
Ви тоді шуму вертольота не чули? Бо скрутити міцного дядька можна, а от спуститися з ним навряд.
Будь ласка, не кепкуйте з бідолашної жінки. Віталію, я відчуваю, він живий, проте дуже боюся.
2 дні по тому я штурмував двері квартири зниклого бізнесмена. Здрастуйте, Марино, то як впустите побесідувати?
Добрий день, але ви сплутали час, Віталію. Ми ж домовлялися на 9 ранку, а зараз о 7:30.
Нормальні люди лише снідають, так? Щиросердно перепрошую, однак так склалися обставини. То як поговоримо?
Відверто кажучи, не знаю, чим можу вам допомогти. Все, що потрібно, і навіть більше того, розповіла слідчому. Тому, коли ви зателефонували, назвались приватним детективом і попросили про зустріч, я дуже здивувалася. І пам'ятаєте, погодилась на цю розмову лише за однієї умови. Ви скажете, хто вас найняв.
О, не турбуйтеся, звісно, скажу. Втім, це така дрібничка. У мене приємні новини, Марино. Я знайшов вашого чоловіка. Якби в ту мить над Черніговом зависло НЛО, з якого б вигулькнули зелені істоти і попросили у нас закурити, ефект був би менш вражаючим.
Ви жартуєте?
І чому всі вважають мене жартівником? Хіба я схожий на Чарлі Чапліна? Втім, якщо я справді застав вас за сніданком чи іншою важливою справою, не затримуватиму. Мабуть, мені краще одразу піти в міліцію і порадувати майора Воронова.
Стривайте, якщо вже ви завітали сюди, та ще й з такою неймовірною новиною, звісно, я охоче поспілкуюся з вами, адже йдеться про мого Володю.
Так отож.
Прошу, будь ласка, сюди. То що вам відомо?
Все. Почнемо з того, що до мене звернулася Віта Павленко. Чули про таку? Це коханка вашого чоловіка.
Що? Ви прийшли сюди шантажувати мене? У Володі не могло бути ніякої коханки. Він зразковий мужчина.
Віта про нього такої ж думки.
Доведеться її трохи розчарувати.
Що ви собі дозволяєте? Забирайтесь геть.
Ви непогана актриса, Марино. Повірте, я вже належно оцінив ваш талант. Але, будь ласка, не перегравайте. Тим більше, не все так кепсько, запевняю вас. Раджу не марнувати час і все-таки вислухати мене. Вона була прекрасна, як Маргарита Терехова в ролі Міледі. Ах, какая женщина, какая женщина, мне б такую. Марина відчайдушно спопиляла мене очима, проте не прохопилася ані словом. Чудово. Мовчання – ознака згоди. Можна продовжувати. Спершу я мав здогадатися, яким чином Володимир Шолох зник із балкона своєї коханки, тому й завітав до неї в гості. І, насолоджуючись краєвидом із того самого балкона, одразу ж збагнув – не було ні загадкових викрадачів у масках, ні череватого гелікоптера на даху. Що ж трапилося? Елементарно, Ватсоне. Поруч знімала розвішану білизну гарненька сусідка Ліна. Ми познайомилися. Молодичка мешкає сама у двокімнатній квартирі в іншому під'їзді. А ось її балкон від Вітиного відділяє лише перегородка. Ну, хіба це перепона для чоловіка, який щотижня тягає у спортзалі залізяча? Спасибі Ліночці, люб'язно дозволила мені перелізти до своєї господи. Правда, якусь мить почувався, наче альпініст, котрий без страховки завис над безоднею, все-таки сьомий поверх. Втім, я намагався не дивитися вниз. Згодом все остаточно владналося. Двері цієї панянки зачинялися на англійський замок. Вона пригадала, що того дня, незадовго до таємничого зникнення вашого чоловіка, вийшла, а точніше вибігла з дому.
Подумати тільки, оце пам'ять.
Ні, просто здоровий спосіб життя. Вона кожного дня бігає підтюпцем в один і той же час. Володимир дочекався, коли сусідка вискочила на вулицю, і хутенько перебрався на її балкон. Далі почимчикував до дверей, спустився східцями і обережно шмигнув до машини, припаркованої біля самісінького під'їзду. За кермом сиділа жінка. Думаю, то були ви.
Ну, це тільки ваше припущення.
Про жінку в авто пригадала Ліна. Не засмучуйтеся, загалом непогана ідея, не швендяти ж йому містом у халаті й капцях.
Ви гадаєте, що поважний чоловік, директор фірми, може ось так просто зникнути через якусь коханку?
Звичайно, ні. Хоч звістка про те, що Віта чекає дитину, його навряд чи порадувала. Однак це ще не привід для такої оригінальної містифікації. Тож мені довелося кілька годин вдавати з себе крутого і страшенно заклопотаного американця, який не проти вигідно вкласти гроші. Добре, що маю тямущих помічників, Льоня та Яруся розіграли все як по нотах. Прийняв мене Владислав Вільшанський, заступник вашого чоловіка. Схоже, повірив. Очевидно, зараз його люди перевіряють надійність майбутнього інвестора. Тому мусимо не баритися, щоб у Владика не виникли певні підозри. До речі, Льоня розговорив його секретарку, а Ярославі довелося погодитися на одне побачення. Так ми дізналися про Марину, яку довірили зберігати Володимирові Шолоху, і яка раптом загадково зникла перед самісіньким продажем.
Ви сповна розуму.
А вже ж, Мариночко, я знаю, що поцупили не вас. Марина – морський пейзаж, зображений маслом, творчість старих голландців. Звісно, це був оригінал. Наскільки мені відомо, один такий шедевр коштує як кілька квартир у центрі Києва. Ось чому ваш чоловік зберігав її у своєму сейфі. Власне, це була напівлегальна оборудка. Марина мала стати окрасою приватної колекції. Та одного ранку сейф директора виявився порожнім. Офіс фірми надійно охороняється, проте злодії не залишили жодних слідів. Всі замки на місці, ніхто нічого не бачив і не чув. Володимиру почали погрожувати, натякаючи і на небезпеку для його родини.
Боже, це було нестерпно. Володя не мав спокою ні вдень, ні вночі.
А між тим Марина досі знаходиться в офісі, висить на самому видному місці у кабінеті Вільшанського.
Цього просто не може бути. Володя і Владик друзі.
Я бачив її на власні очі. Тобто, звісно, не прекрасний морський пейзаж, а поспіхом наквацяну копію чорного квадрата Казимира Малевича.
<laughs> Та що ви? Ця мазня висить уже з півроку, а Владик сам намалював. Він трохи займається живописом, як на мене, бездарно. Але у кожного свої дивацтва. Каже, квадрат його надихає. Мовляв, він уявляє, що там було зображено спочатку перед тим, як Малевич замалював усе чорною фарбою.
Справді, мазня нова, а холст старий. Цього при всьому бажанні не приховаєш. Цілком очевидно, що холсту, на який нанесено чорний квадрат, не одне століття. Не сумніваюсь, Вільшанський спланував усе заздалегідь, тоді, коли почепив копію у своєму кабінеті. Думаю, саме Владик і підбив Володимира на сумнівну оборудку з картиною. А оскільки ваш чоловік йому довіряв, друг зумів підгледіти код, аби згодом, усамітнившись увечері, спокійно відчинити сейф, забрати Марину і замаскувати її, знищивши свою попередню творчість. Отже, вашому чоловікові боятися нічого. Тож він цілком може воскреснути, щоб відновити справедливість. Правда, Володимире Васильовичу?
Як ви здогадалися, я ж відколи зник, ні разу не виходив із дому.
Елементарно, Ватсона. По-перше, ваша дружина, попри ранній час, виглядає напрочуд гарно. Але ж самотня жінка, якщо тільки вона не чекає гостей, ніколи не буде такою доглянутою у власній оселі. Для кого? Адже її все одно в цей час ніхто не бачить. Взагалі, я навмисне прийшов на 1,5 години раніше, щоб у Марини було якомога менше часу приховати сліди вашого перебування. Ви саме поснідали, та посуд помити дружина не встигла. І коли я краєм ока побачив таку купу брудних тарілок, самотня жінка вранці цілком може обмежитися бутербродом із чаєм. А заміжня, коли чоловік у відрядженні, не надто переймається також обідом і вечерею. Достатньо було ще зазирнути в спальню, аби помітити саме ті капці та халат.
Лишив на згадку. Звичайно, я подбаю і про Віту, і про її дитину. Без копійчини не сидітимуть. Хоч, звісно, про розлучення з дружиною не йдеться. Невже Віточка всерйоз сподівалася, що заради неї я зможу покинути сім'ю? Марина – моя бойова подруга, а гарненьких, не надто розумних дівчаток багато. Ну, а ви, молодий чоловіче, заслужили винагороду. Зараз же візьмусь до справи. Переконайтеся, наскільки Володимир Шолох може бути щедрим до справжніх друзів і нещадним до ворогів. Власне, такі тямущі та моторні хлопці, як Віталій Самарцев, мені й потрібні. Чому б вам не попрацювати у солідній фірмі? Скажімо, моїм заступником.
Дякую, мені пора. Вовка ноги годують. Втім, я такий сіроманець, якому не затишно в зграї. Сам собі спікер. Біля під'їзду на мене терпляче чекала Віта. Тільки но вийшов, кинулася мало не в обійми.
Ну що, Віталику, ти бачив його?
Так, не хвилюйся, з ним тепер усе гаразд. Ось лише, зізнайся, ти ж просто вигадала його, правда?
Я? Вигадала?
Він не мужчина.
А хто?
Справжній козел.
Радіоп'єсу «Зникнення бізнесмена» записали автор Сергій Дзюба.
Та журналісти Олена Юрчук, Любов Боярченко, Олексій Набок і актор Олексій Биш.